Вже в сімнадцяте на обласні змагання вальників лісу з'їхалися кращі лісоруби Чернігівщини. Конкурсів традиційно п'ять, найвідповідальніший – звалювання дерева. Кожен учасник сам визначає, в якому напрямку має впасти дерево, там і забиваються кілочки. Покласти стовбур найближче до кілочка – ось завдання лісоруба. А якщо вдасться увігнати його у землю, що трапляється дуже рідко, це вже найвища майстерність. Та на Чернігівщині такі віртуози є. Організатори змагань кажуть, з кожним роком клас учасників зростає. І хоч перемога у конкурсі ніяк не позначається на кар'єрі, для лісорубів це професійне спілкування і безцінний досвід.
В першу чергу це прояв майстерності, прояв професіоналізму звалювальників лісу і, звичайно ж, це організація роботи керівниками підприємств, всіми інженерно-технічною службою, які організовують цей процес роботи.
Та не тільки майстерність важлива у звалюванні дерев. Найперше, про що потрібно дбати – техніка безпеки. Адже робота ця одна з найнебезпечніших у світі. Проте із цим у наших лісозаготівельників усе гаразд. Тож боротьба була запеклою. А результат її вже вкотре довів – досвід у таких змаганнях не остання річ. Заслужена перемога вже не вперше дісталася представнику Холминського держлісгоспу Сергію Щуліпенку. Що ж допомогло виграти?
Удача раз, а по-друге, вже опыт. Якщо двадцять років працювати в лісі і старатись, тоді вийде щось.
Сергій Щуліпенко приїхав на конкурс вальників лісу вже в чотирнадцяте. Каже, змагання, як завжди, на високому рівні, та й суперники серйозні.
Порівняно, що взяти десять років назад, зараз уровень доволі таки високий. Навіть у молодих хлопців у них все попереду. Якщо будуть тренуватись, у них все добре вийде.
Переможець обласних змагань поїде на всеукраїнські. До речі, представники Чернігівщини там ніколи не пасуть задніх, обов'язково входять до десятки. Серед більш ніж сорока учасників це дуже високий показник. Тим більше, конкурс на рівні держави має свою особливість.
Призові місця займають люди, котрі професійно займаються нічим, крім в, участі в конкурсах. Тобто вони їздять на всі конкурси по звалюванню, які є. У нас представлені тут не спортсмени, це працівники, які у нас працюють реально, це люди, основною професією якої є звалювальник.
Окрім права представляти область на всеукраїнських змаганнях, переможець та призери отримують грошову винагороду, частина якої цього року йде на допомогу нашим військовим. До речі, конкурс, як завжди, проводився на ділянці, яку заплановано вирубувати, і через деякий час тут вже ростимуть молоді деревця.